Якщо ти уважно дивишся наші відео, то вже знаєш, що таке подвійні нерівності та як їх розв'язувати. У попередньому відео ми розглянули тільки один спосіб розв'язування подвійних нерівностей, а про другий спосіб дивися далі. Розгляньмо таку подвійну нерівність. Щоб її розв'язати, можна поступово виконувати такі перетворення, у результаті яких у центральній частині нерівності має залишитися лише змінна. Саме цей спосіб ми пояснювали в попередньому відео. Однак можемо також вчинити інакше. Записуємо цю нерівність як дві нерівності. Перша нерівність х-3 більше за мінус 1, друга нерівність х-3 менше за 5. Знайти потрібно такі значення змінної х, які відповідають обом нерівностям водночас. У такому випадку говорять про систему нерівностей. Перш ніж розв'язувати цю систему, розгляньмо такі означення. Розв'язок системи нерівностей – це значення змінної, яке відповідає кожній нерівності системи. Розв'язати систему нерівностей – це знайти всі її розв'язки чи встановити, що розв'язків немає. Зупини відео та самостійно розв'яжи кожну нерівність системи окремо. Із першої нерівності маємо х більше за 2, а з другої х менше за 8. Щоб краще зрозуміти, які значення змінної х є розв'язками системи нерівностей, позначаємо відповідні розв'язки на одній координатній прямій. Х більше за 2, знак нерівності строгий, а тому двійка не належить множині розв'язків нерівності. 2 позначаємо виколотою точкою та штрихуємо координатну пряму праворуч від неї. Х менше за 8, знову строгий знак нерівності, а тому 8 позначаємо виколотою точкою. Ліворуч від неї штрихуємо координатну пряму. І множиною спільних розв'язків початкової системи є переріз розв'язків отриманих нерівностей, тобто проміжок від 2 до 8. Тримай завдання. Самостійно розв'яжи таку систему нерівностей.
Розгляньмо розв'язок. У першій нерівності переносимо п'ятірку з лівої частини вправо, а в другій переносимо число 28 також із лівої частини вправо. Далі обидві частини першої нерівності ділимо на мінус 1. Це від'ємне число, а тому, згідно із властивістю числових нерівностей, знак нерівності змінюємо на протилежний, а обидві частини другої нерівності ділимо на 4. Маємо х менше або дорівнює 5 та х менше за 7. Позначаємо розв'язки цих нерівностей на одній координатній прямій. І розв'язком системи є проміжок від мінус нескінченності до 5 включно. Наступне завдання. Розв'яжи систему нерівностей. Невеличка підказка. У першій нерівності позбудься двійки в знаменнику, а в другій розкрий дужки. Нумо звірятися. Спершу множимо всі частини першої нерівності на 2, щоб позбутися знаменника. У другій нерівності розкриваємо дужки. Після цього в обох нерівностях зводимо подібні доданки та переносимо вирази в різні частини нерівності. Маємо мінус 6х більше або дорівнює мінус одиниці та мінус 4х менше або дорівнює мінус 8. Далі обидві частини першої нерівності ділимо на мінус 6 і змінюємо знак нерівності на протилежний. Аналогічно, обидві частини другої нерівності ділимо на мінус 4 та змінюємо знак нерівності на протилежний. І результат х менше або дорівнює 1 шостій та х більше або дорівнює 2. Позначаємо отримані розв'язки на одній координатній прямій і бачимо, що переріз проміжків – це порожня множина, тобто нерівності системи не мають спільних розв'язків. А отже, система розв'язків не має. І останнє завдання. Знайди ОДЗ такого виразу. Оскільки вирази під коренями мають бути невід'ємними, складаємо такі дві нерівності. Знайти потрібно значення змінної х, що відповідають обом цим нерівностям водночас, тобто маємо систему нерівностей, а розв'язок цієї системи і є областю допустимих значень заданого виразу, тож розв'яжи цю систему самостійно.
Поступово виконуємо перетворення в кожній нерівності системи і отримуємо простіші рівносильні нерівності х більше або дорівнює мінус 3 та х менше або дорівнює 10. Позначаємо ці розв'язки на одній координатній прямій. І розв'язок системи х належить від мінус 3 включно до 10 включно. Це і є областю допустимих значень заданого виразу. Запам'ятай, під час розв'язування системи лінійних нерівностей з однією змінною дотримуйся такого алгоритму. Розв'яжи кожну нерівність системи. Познач множину розв'язків кожної нерівності на одній координатній прямій. Знайди переріз цих множин. Це і є множина розв'язків системи нерівностей. Запиши множину розв'язків системи як проміжок чи відповідну нерівність. Упевнені, що з виконанням таких вправ у тебе не виникне жодної проблеми. Переходь на наш сайт, щоб скоріше в цьому переконатися. І підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.